Які дві смертельні аварії сталися вчора на Яворівщині та що знешкодили сапери Де Ес Ен Ес Львівщини? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист, і зараз поговоримо про підсумки. Спершу новини держави. Протягом останніх двох місяців Велика Британія забезпечила постачання до України боєприпасів систем П П О та артилерії на суму понад сто п'ятдесят мільйонів фунтів. Про це повідомляється на сайті британського уряду. Президент Володимир Зеленський провів нараду щодо розробок, виробництва та закупівель дронів з акцентом на дронах-перехоплювачах. За його словами, заявлені обсяги постачання для сил оборони забезпечать зміцнення захисту українських позицій на фронті та нормального життя в містах і селах.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків днями на Стрийщині відбувся всеукраїнський молитовний сніданок, приурочений до Дня української державності та Дня хрещення Руси України. До заходу приєдналися і представники Новояворівської міськради, а також інші їхні колеги, як запрошені учасники в межах проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади». На Яворівщині внаслідок зіткнення з автопоїздом загинув водій легковика та травмована жінка. Де Те Пе сталося вчора близько п'ятнадцятої десять на автодорозі Львів-Краковець між селами Черчик і Рулево. Просимо підписати важливі петиції на присвоєння звання Героя України посмертно молодшому сержанту Ігорю Сороці та солдату-механіку-водію Олегу Баб'яку. Потрібні лінки є в наших соцмережах. Учора на Яворівщині водій Бе Ем Ве, мешканець Івано-Франківщини дев'яносто восьмого року народження, з'їхав у водойму Ясниський кар'єр у стані алкогольного сп'яніння. Після цього водій та пасажир авто дев'яносто третього року народження самостійно вибрались, а пасажир, мешканець Стрийщини вісімдесят четвертого року народження, не зміг вибратися і потонув.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці до повідомлень від Де Ес Ен Ес. Під час збирання грибів у лісі поблизу села Передвір'я на Яворівщині виявили артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Щоб цей застарілий боєприпас нікому не нашкодив, його знищення забезпечили сапери Де Ес Ен Ес Львівщини, які вилучили небезпечну знахідку.
І про погоду у вівторок двадцять другого липня. Денна температура на позначці двадцять п'ять, уночі вісімнадцять. Короткочасні дощі, місцями значні, а ще грози, а вдень подекуди град. Вночі та вранці слабкий туман, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду, а вдень місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Оголошено про перший рівень небезпеки – жовтий. І це все основне. Бажаю вам липневого музичного вечора на хвилі радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.